Да, ти красавчик. Ще й на роботі буду самий гарний. Ой, йдемо ми на роботу. Ось сьогодні таке веселе настроєння. Тун-тун-тун-тун-тун. Ту-ру-ту-ту-ту. Весна. And not many. Класна пісня. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона. Це хто? А там що? А там що? А там. Думаю, сьогодні нормально схожу. У голові крутиться. Я додому прибіг. Я додому прибіг. Прибіг я додому. Фух. Ще чуть-чуть би. І мене спіймали б. Фух. Ах, як сьогодні я. Вчора було все нормально, а сьогодні. Ех, капець, блін. Добре, що зараз немає ніяких зомбі. Бо це було просто капець. Щоб були якісь зомбі тут, то я б вже вмер. А я поки передінусь. Фух, я помився. Як добре після душу. Мозги. Ждіть другу серію.